Вітаю всіх присутніх на чемпіонаті України з морських багатоборств серед чоловіків та жінок з веслування на ялах та всеукраїнських змагань з веслування на ялах серед адаптивних спортсменів. Ми дуже раді привітати спортсменів-господарів та гостей нашого міста Одеса на змаганнях. Веслування на ялах сприяє інклюзії та інтеграції ветеранів війни, осіб з інвалідністю, осіб з обмеженнями повсякденного функціонування до повноцінного життя суспільства, фізичній, психологічній реабілітації, розвитку можливостей до ведення самостійного способу життя, залученості до місцевої спільноти. Значна кількість адаптивних спортсменів брали участь у змаганнях в Києві, Дніпрі, а також міжнародних змаганнях з веслування на ялах у Греції у 2024 та 2025 роках та показали високі результати. Сьогодні